Шукай.
Доброго дня. У нас уже весна починається. Так, відео не про це. На продажу є листки ресор.
ЗІЛ, ЗІЛ та КамАЗ.
Зі, Зіловські та Камазовські. Це розміри їх, да? Оце?
Да, да.
Це їх розміри.
Ну, це, блядь. І хорошо, що ти прийшов, у нас з другої сторони, де я собі, блядь, так.
Так, по поводу цін я телефон власника напишу. Будете з ним.
триста гривень, Толя, листок.
Каждий, да?
Ну да, там який більше, який менше, в общем, триста гривень.
Ну, коротше, да, триста гривень, ну це будете. Ремонт
<laughs>
комбайна. Сани з літа, а віз. Так, а ще там він був в попередньому відео, станок ось. О, станок ще остався, там, я так поняв, все ти розпродав. А, стекло ще зіловське.
Да, о, стекло.
І стекло зіловське.
О, стекло точно.
Три тисячі гривень станок з двигуном, ну, в принципі, все. Все це. Ну, в зборі.
Ро- ро- робить, працює.
Робить працю. Я так поняв, тільки без фрез, правильно?
О, ні, ота одна, що там воно стоїть маленька.
Оце, оця, що є, це ця.
Да, да.
М Т З не продається. Це ти от Путіна заховав, щось ти.
Е. Ні, тут же стругаю, як воно пилюка летить. Поняв?
А, а я думав, от.
Ти глянь, стільки така як мука осідає.
А я думав, от Путіна. Хорошо, буде ще цікаве, щось включусь. Ще на продаж є колеса. Отакі ось вузькі, пропашні. Але е, вони були в мене в попередніх відео. Диски тут в хорошому стані, а скати негодні. Ну, протектор хороший, а взагалі вони потріскані там, чи я не знаю. Камери цілі, диски хороші, а скати, коротше, скати негодні. Ой, я щось забув ціну, блін. Коротше, якого зацікавило, бо сват казав ціну, це сватове колеса. Сват ціну казав, але я забув. Кому зацікавить, там, я дам свата номер, будете балакати. Так, а ну зараз ще включусь. Ще отакі крила на продаж є, нові, юмезовські.
Ну, вони зовсім нові. Опять же, ціни я не знаю, блін, кому зацікавило, то будете писати, я дам, це сватове. Крила також сватові. Ой, новий, тільки він казав, це старого зразка. Так як новому, у нового зразка тут, типу, отут ручняк. Старого тут ручняк. Ну, коротше, хто в юмезах більш був, я з юмезами не дуже, хто в юмезах шарить, той должен знати. Квадратна кабіна, але старого зразка. О, якось так. Тому що, ну, коротше, він казав, що там руч, ручняк у, у крилі. Ну, що, абсолютно нові крила. У використанні вони не були. Все, на цьому все. Кого, кому, кому що зацікавило, будете мені писати, я буду писати номер, номер хазяїна. Та й за цього, за ресори я, напевно, напишу під відео. А, а сватові, кого зацікавили про полочні колеса, пропашні, вірніше, колеса да крила, то буду давати сватів номер. Всіх з праздником, сьогодні восьме березня, то вітаю, вірніше, з святом, не з праздником. Вітаю з святом, хорошого вес-, весняного дня, а саме головне перемоги. Все, до побачення.